Отже, друзі, всім привіт! Давно ми не чулись, не бачились, вже більше ніж та майже півтори місяці пройшло з останнього відео. Досить завантажений був місяць попередній, не було часу зробити відео для каналу. Тож, як ви вже могли побачити на екрані, сьогодні покажу коротенький, але досить корисний урок, відео, як відновити свій Mikrotik через NetInstall, якщо він перестав завантажуватись чи ще з ним щось трапилося. Отже, по-перше, що нам треба зробити? Нам треба вимкнути всі мережеві інтерфейси, які в нас є. Бо утиліта NetInstall вона не зможе працювати, якщо будуть увімкнені всі інтерфейси, окрім основного, до якого буде підключатися саме наш пристрій. Тож, ми залишаємо один інтерфейс. І для нього потрібно налаштувати статичну IP-адресу. Ну, наприклад, ми вкажемо 192, 168, 88, 3, наприклад. Окей. Далі нам треба вимкнути фаєрвол. Щоб він нам не заважав, вимикаємо для всіх профілів. Це тому, що NetInstall від Mikrotik, він працює як PXE сервер, і Firewall буде його блокувати. Отже, запускаємо наш NetInstall. Він нам каже, що інтерфейс не знайдений, тому що наш Mikrotik ще не вимкнутий і операційна система пише, що кабель не підключено. Але далі нам треба зробити netboot, виставити, так, і вказати IP-адресу, яка буде присвоєна нашому router, наприклад, 192, 168, 88, 10, і натискаємо ОК. І далі потрібно обрати директорію, де знаходяться файли прошивок.
Окей, все. Ось він побачив два наші файли прошивки. Отже, що ми робимо далі? Тепер нам треба перевести наш пристрій в режим NetBoot. Тобто нам треба, ну, в залежності від пристрою, вони будуть відрізнятися, на різних пристроях різні індикатори. Тому нам треба натиснути кнопку Reset і ввімкнути живлення. І мережевий кабель потрібно підключити до порту Ether 1. NetInstall працює тільки через порт Ether 1. Отже, ми ввімкнули наш пристрій і тримаємо кнопку Reset, доки не замигає індикація USR або Action. На деяких випадках це може бути SFP або Power. Тобто вона замигала, засвітилася. Коли вона знову потухне, нам треба відпустити кнопку Reset. От, наша утиліта вилетіла, ну, але так буває інколи. 10, наприклад, так, окей. Все. Ні, у нас не вийшло, бо наш router не перейшов в режим NetInstall. Ну, ми його вимикаємо і знову вмикаємо. Так само. І повторюємо процедуру, доки наш router не перейде в режим NetInstall. Він з'явиться в нас в списку Routers. Так, ось як ми бачимо, наш router перейшов в режим NetBoot, і ми його знайшли в себе в списку. Отже, після того, як у нас програма вилетіла, в нас знову збився шлях до прошивок, тож ми його оберемо заново. Тобто таке трапляється, в цьому немає нічого страшного, головне, щоб вона не вилетіла під час прошивки. Доведеться робити все спочатку. Отже, ми обрали, тепер треба їх обрати галочками, щоб воно було відмічено, щоб знали, який пакет встановити. Далі, якщо нам потрібно Зробити налаштування за змовчуванням після прошивки, ми натискаємо Apply Default Config. Якщо ж нам необхідно залишити стару конфігурацію, щоб він не форматувався, ми натискаємо Keep Old Configuration. Тобто він просто відновить прошивку, щоб router зміг завантажитися, але конфігурація там залишиться. Залишаться ваші паролі і все інше. Ну, в нашому випадку ми встановимо, щоб він скинувся до заводських налаштувань. І натискаємо на кнопку Install. І чекаємо, доки він відформатується і перевстановиться прошивка. От, чи ж програмне забезпечення, кому як зручно казати. Отже, в яких випадках ми можемо використовувати NetInstall? Наприклад, ну, так, коли ваш пристрій не завантажується. Інколи буває таке, що після скидання до заводських налаштувань через кнопку Reset він теж відмовляється завантажуватися, і тоді його також треба відновити через NetInstall. Тобто ситуації різні бувають, і досить корисна штука, і треба знати, що вона є і як вона працює. От, в моєму ж випадку, наприклад, в нас є Mikrotik Hub AC, або ж модель RB962, в неї було програмне забезпечення версії 7.17, і далі я не міг оновити його, бо не вистачає місця на флеш-пам'яті. Бо вільного місця, коли все видалити, там біля 10 МБ, а образ нового програмного забезпечення важить 13 МБ. Він просто не поміщається для оновлення. І саме мій екземпляр чомусь не хоче оновлюватися через USB-накопичувач. Тому я просто встановлю нове програмне забезпечення за допомогою NetInstall. Ось, ми отримали повідомлення, що інсталяція завершилась успішно. І можемо тепер закрити нашу програму. Ну, тепер переходимо до Winbox. Так. Запускаємо наш Winbox і дивимося, що наш пристрій вже з'явився в мережі. Ми до нього можемо підключитися за MAC-адресою. Можливо. Але нам треба переключити наш кабель в інтерфейс ETH2.
І ось ми вже його знайшли, що ось наш router з'явився. Ми на нього підключаємося, отримуємо повідомлення, що буде за змовчуванням така-то конфігурація, можемо її передивитися. І можемо видалити, щоб налаштувати самому, або просто натиснути ОК. Наш router її примінить, і все. І ми маємо router з останньою версією програмного забезпечення. System Router Board. Ми бачимо, що в нас остання версія програмного забезпечення для нього встановилася. Тобто, ось такий короткий урок і досить корисна і цікава утиліта. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Є така сама утиліта, але консольна для Linux, і це саме можна зробити через операційну систему Linux, якщо її хтось використовує. Тому ставте лайки, дізлайки, що вважаєте за потрібне, підписуйтесь або ж не підписуйтесь на канал. І пишіть ваші коментарі та побажання.